Суперечка. Високий жиловий чоловік, ще майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. Усе ж стримався, лише сказав Ні, вельможний пане, мені це не підходить. Якусь хвилю пан Кобильський розглядав гостя маленькими примруженими очицями. Дурний ти, хлопче, сказав нарешті, а я тобі гарне діло пропоную. Бо шаную рід твій і прадідів твоїх. Вони з моїми разом стояли під синіми водами. У якій битві вистояли, трьох ханів прогнали з нашої землі. А чого прогнали? Бо пліч опліч стояли. І дід, дід твій Метро разом з моїм пшеницю грекам возили. А тепер ти на мене звіром зиркаєш. Гадаєш, не знаю чому? Бо в мене он. Пан повів рукою по світлиці всього вдосталь. А в тебе стара свитка і шапка в дірках, ото і всього. Тож ж я тобі діло пропоную, а ти? Негарне це діло, пане, одна справа стежити за татарами і зовсім інша за своїм братом. І потім пан Переяславський староста дозволяє козакувати всім, хто того забажає. При згадці про Переяславського старосту пан Кобильський ніби аж на зріст поменшав, бо, хоч і сам був старостою, проте лише Канівецьким, а Канівецька земля була часткою Переяславської. І цей обідраний впертюх, цей лайдак ходить у Переяславського старости в улюбленцях, носиться той з ним, як списаною торбою. Ще б пак! Кращий вивідник землі Переяславської. А що, коли цей обідранець Швайка донесе до вух Переяславського старости його пана Кобильського слова? Михайло масло людина гарячкувата, не встигнеш й озирнутися, як перестанеш бути паном. Тому якомога спокійніше пан Кобильський додав: Та я що? Я ж не проти здобичництва, а кажу про десяту частку. Яку той здобичник має сплачувати. А хто перевірить, яка вона? Може, десята, а може й сота. От я тобі й кажу, дай мені знати, хто де промишляє. А далі, то вже не твоя справа. І тебе не обділю, бо ж сам поглянь, у чому ходиш. Ну то як? Ні, пане, те, що ви називаєте поміччю, я називаю зрадою. Зрадою? заревів пан Кобильський. Це ти мені кажеш? Ти нігтя мого не вартий. Він вихопив шаблю, що була при поясі, і замахнувся на гостя. Проте той уже чекав цього. Зблиснули дві блискавки, почувся дзенькіт криті, а через мить шабля пана кобильського вирвалася з рук. Заспокойтеся, пане, усміхнувся Швайка, я скажу вам лише те, що мушу сказати. Готуйтеся до татарського нападу. А про все інше я вас не чув і ви мене не бачили. Він круто повернувся і вийшов зі світлиці. Псякрев! лайнувся пан Кобильський. Бидло, лайдак! Ну, стривай! І визирнув у вікно. Тишкевича, швидше. За якусь хвилину перед ним стояв опасистий молодик. З чіпкими очицями. Слухаю ясновельможного пана, догідливо сказав він. Пан Кобильський ще й досі не міг заспокоїтися. Бидло, повторював він, бігаючи по світлиці, нараз зупинився перед Тишкевичем і запитав Чо? Що, прошу пана? Здивував, здивувався той, ніби й не стояв хвилину тому під дверима і не вслухався в кожне слово. Що пан має на увазі? Пан Кобильський полегшено зітхнув. Та то я так, ти запам'ятав того хлопа, який тільки но вийшов? Еге ж, ваш мость, бридке бидло, так і проситься на палю. На палю не треба. А куди він подався? Схоже, у бік воронівки, прошу пана. Ага, мабуть, за Сулу зібрався, то ти от що? На палю, кажу, не треба, а. Він провів ребром долоні по горлянці, тільки не тут, а десь подалі. Зрозумів? Зрозумів, ваша вельможносте», – виструнчився Тишкевич. Перехопимо під Мохначем. Він дорогою, а ми навпростець. Під Мохначем то й під Мохначем, тільки візьми жовнірів зо п'ять, бо то такий хлоп, що просто так до рук не дасться. Не турбуйтеся ваш мость. Тишкевич крутнувся біля порогу і щез, мови його й не було. А за хвилину з надвору пролунав шалеб... шалений дріб копит. Швайка без поспіху їхав лісовою дорогою. Він ще й дотепер клекотав гнівом. «Ну й негідник цей пан Кобильський, ну й глитай. Мало того, що свої села обдирав, мов липку, так ще й хлопців козаків йому видавай. І як же хитро повів, наші предки давали від коша татарам, тож і ми повинні триматися разом. Ти, Пилипе, видавай хлопців, а я їх грабуватиму. Швайка не втримався і сплюнув у бік. Найгірше було те, що їхні прадіди таки справді разом билися під синіми водами майже 130 років тому. А діди возили морем українську пшеницю від Очакова до Коцюбієва аж у грецькі краї. А от батьки розійшлися. Батько цього кобильського, тоді ще Семко Кобильчак, подався до Литвичі Польщі і повернувся звідтіля вже паном з грамотою на кілька селищ, і син його шляхом пішов. А він, Пилип, свого батька, майже не пам'ятає. Загинув батько. Не змогли татари вибити його з хати, то спалили разом з нею. Швайка все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті. Он там його хата була, за Воронівською кам'яною горою, була та загула. І тепер його хатою став увесь білий світ від Канева до кафи, від Переяслава до Хаджибея. Зненацька швидше відчув, ніж зауважив попереду чиюсь присутність, завмер і довго наслухав глупу ніч. Очі майже нічого не бачили, а серце підказувало є щось. Шкода, не взяв з собою вірного барвінка, гадав, що на своїй землі небезпеки для нього немає. Що ж, це йому наука на майбутнє. Швайка звернув у нетрі і спішився. Тримаючи вітрика на поводі, обережно рушив паралельно до лісової дороги. Через сотню кроків почув, як тріснула гілка, під чиїмись ногами. Очі, що призвичайлися бачити дещо і в такій темряві, розгледіли край дороги кілька кінних постатей. Рука мимоволі потяглася до лука. Що потрібно цим нічним зайдам? На кого вони чатують? Один із них тихо кашлянув у рукав, тоді сказав, щось ніби з'їхало, чи, може, здалося. і знову мовчанка довга, тривожна. Де ж той клятий швайка? знову подав голос той, хто кашлянув. Може, подався іншою дорогою? Помовч, порадив інший і цвикнув зубом. І чого це наш пан на нього так з'ївся? запитав третій. Заткніть пащеки, вся крев, сердито прошипів той, що перед цим цвикнув зубом. І ні пари з вуст. Бо коли не порішимо того хлопа, то краще панові на очі не потикатися. Швайка стіпив зуби. Он воно що? Не вибачив йому пан Кобильський, вирішив помститися. То що ж, цього й треба було чекати? Якби це були татари, швайка, ні миті не гаявся. Навіть звідсіля, не з'являючись їм на очі, можна було б покласти усіх п'ятьох. Проте перед ним були не татари. Свої, єдинокровні брати чатували на нього. Швайка зітхнув, потім описав широку дугу і вийшов на дорогу далеко за засідкою. Чекайте, хлопці, чекайте, з сумною посмішкою подумав він. Не минути вам канчуків пана Кобильського.